قصف الطيران الحربي، الله أكبر.
Дамаск під прицілом танків. Урядова армія розмістила важку техніку на кільцевій дорозі довкола сирійської столиці й обстрілює південні райони міста, в яких засіли повстанці. Внаслідок ударів загинуло щонайменше 8 людей. За словами очевидців, весь Дамаск здригається від обстрілу, що став найпотужнішим за останній місяць. Лише за минулу добу, за даними правозахисників, у Сирії загинуло близько двох сотень людей. Підконтрольні Башару Ассаду війська посилили наступ на Ідліб та Деру. З останнього міста свідки повідомляють про застосування авіаударів. Утім, підтвердити чи спростувати будь-яку інформацію з Сирії вкрай складно. Запеклий бій не вщухає і в найбільшому сирійському місті Алеппо. Вільна сирійська армія заявляє, що контролює дві третини населеного пункту. Втім, Дамаск називає це нісенітницею. Масований наступ на Алеппо урядова армія почала близько місяця тому. Результат цього бою може стати переломним у сирійському конфлікті. Саме тому на його штурм Ассад відрядив близько 20 тисяч військових. За дні протистояння Алеппо залишила майже половина населення міста. Рятуючись від обстрілу, біженці тікають до сусідніх Йорданії та Туреччини.